двадцять дев'ятого січня в конференц-залі учбово-тренувального центру відбулася звітна конференція організації молоді Хмельницької АЕС.
П'яту пропоную включити Карпову Наталію Петрівну.
Перед форумом ми поспілкувалися з головою Ради молоді Леонідом Волковим.
Дякую. За звітний період вдалося дуже багато зробити роботи. Я скажу, що це і створення, тобто це проведення конкурсів професійної майстерності, проведення конкурсів наукових доповідей, це участь у спартакіаді організації молоді Атомпрофспілки. Причому в спартакіаді і в конкурсах профмайстерності, як вже говорилося в попередніх репортажах, да, ми вже зайняли перші місця. Це взагалі унікально тим, що два роки поспіль ХАЕС іде в авангарді таких високих, як то кажуть, заходів. І е, також ХАЕС не є виключенням створення молодіжного руху в АОС. Організація молоді вона не вмерла, не завмерла, да, а вона працює, розвивається. Ну і надіємося на майбутній розвиток, щоб, е, ну, звичайно, за підтримки профспілкового комітету ХАЕС та адміністрації станції.
Молодіжна організація Хмельницької АЕС нараховує тисячу двісті сімдесят вісім чоловік. Звітували молодіжні активісти не лише про великі проекти, у яких брали участь, а й про безліч корисних справ, які вдалося реалізувати протягом дві тисячі чотирнадцятого року. Обговорювали на конференції також зміни до установчих документів, за якими живе організація, і, звичайно ж, скористалися нагодою присутності генерального директора підприємства Миколи Панащенка, якому мали можливість задати питання, які сьогодні хвилюють весь колектив.
Я думаю, что в этом плане
Зокрема, Микола Сергійович розповів про стан справ у енергетичній галузі України. Повідомив, що фінансова ситуація –
Ну, я думаю, що якщо підійде ще
для гидроэлектростанций.
це вісім цілих дві десятих мільярдів гривень боргу з енергоринку за спожиту електроенергію і сім цілих дев'ять десятих мільярдів гривень – власний кредитний портфель.
Что строится миллион угля до, до, до... Руководство «Энергоатома» ставит задачу максимально экономить финансовые ресурсы. К сожалению, вот на развитие производства, повышение безопасности, модернизацию, реконструкцию до сегодняшнего дня выделен лимит, который не покрывает кредиторскую задолженность прошлого года. Я уверен, что это будет пересмотрено, но э, без повышения тарифа, без отладки процесса получения денег за выработанную электроэнергию, в общем-то, изменения как бы в ближайшие или сами по себе, наверное, не, не придут и не изменится ситуация. Поэтому станция готовится работать в режиме тотальной экономии денежек по всем направлениям.
Хвилює молодь і питання добудови третього і четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС, адже це стабільна робота у майбутньому, соціальні гарантії і впевненість у завтрашньому дні.
Генеральний директор повідомив, що наразі фінансового ресурсу на добудову немає, проте на рівні уряду заявлено, що проекти таки будуть завершені після стабілізації ситуації в країні.
Ну вот, исходя из такой схемы получения денежных ресурсов за выработанную электроэнергию,
Оптимізація чисельного складу персоналу – це злободенне питання свідомості кожного, хто працює на підприємстві. Микола Сергійович відповів вичерпно.
уверен, что каждый знает, что семьдесят, двадцать восьмого декабря две тысячи четырнадцатого года президент страны подписал закон номер семьдесят шесть римская цифра восемь. В прикинцевых положениях этого закона пункт пятнадцатый предусматривает задание Кабмину принять усилия по снижению на двадцать процентов административно-управленческого персонала предприятий государственного сектора экономики. Наше министерство ставит задачу, подобную перед Энергоатомом. Сейчас мы пытаемся понять, каким образом можно реализовать данное направление деятельности. Вот. Оцениваем возможность переквалификации, переклассификации персонала, поскольку на атомной станции в общем и целом в большей степени персонал занимается работой, и это промышленный персонал. Вот. Решение и вариант решения пока не определен и документально до руководителей атомных станций не доведен. То есть идет дискуссия, идет обсуждение. Вот. Пока не определится Кабмин и не выйдут распорядительные документы, естественно, каких-либо действий по оптимизации численности мы выполнять не будем. Как вариант, рассматриваем переведение части людей, которые относятся к административно-техническому персоналу, в производственные подразделения. Но я думаю, что от этого никто ничего не потеряет.
Підвищення рівня заробітної плати – таке питання теж прозвучало. Генеральний директор відповів наступне.
Непосредственно денежного ресурса на повышение заработной платы в две тысячи пятнадцатом году не предусмотрено, только компенсация инфляционных процессов.
Щодо житлового будівництва, то, за словами генерального директора, у нинішньому році передбачається завершення другої черги п'ятсот п'ятого будинку і його продаж на основі безвідсоткових позик працівникам Хмельницької АЕС. Щодо оцінки роботи молодіжної організації Хмельницької атомної станції у минулому році, то генеральний директор схвально охарактеризував її діяльність і побажав подальших успіхів. Заступник генерального директора з кадрової і соціальної роботи Віктор Демидюк також сказав кілька теплих слів молодій генерації атомників.
Те, що ви гуртуєтесь зараз, це Великий позитив, тому що, перш за все, ви набуваєте досвід. І слід сказати, що Хмельницька атомна електростанція серед молоді була завжди сама активна. За вами великі перспективи і великі надії, надії на те, що вам експлуатувати вже нові блоки. Я бажаю вам успіхів і натхнення в вашій роботі. Передумови для цього є. Є стабільна заробітна плата, є перспектива. Як кажуть по-російськи, дерзайте. Да, удачі вам.